Моя інтуїція і моє відчуття гарного, красивого, мені здається, що воно несе у собі якийсь характер, який подобається оточуючим. Ось LU – це відображення мого мислення, жінка така, яка вона є. Це бренд, який наповнює тебе зсередини для того, щоб ти випромінювалась ззовні.
Привіт! Мене звати Маруся, і я рада вітати вас на своєму каналі, де ми з вами будемо дізнаватись більше про українські бренди та знайомитися з власниками та дизайнерами, аби розширити наші знання про ті речі, які ми любимо, купуємо та залюбки носимо. Я рада познайомити вас із першою нашою героїнею Анастасією.
Привіт!
Засновниця і власниця, і дизайнерка бренду LU. Багато людей можуть думати, що це такий прям, ну, класний, легкий, приємний вайб такої жінки або дівчини, яка от собі придумала щось, і там вона робить це, і їй так класно. Бізнес в Україні, особливо зараз, це складно. Це не про те, що ти там зробила капсульну колекцію з, з якоюсь кількістю речей, продала їх якусь кількість і сидиш, значить, на ці гроші, кайфуєш.
Угу. Ні, це, це так не працює. А вже ж це працює, знаєш коли? Коли ти вже створила колекцію, коли ти її відзняла, і ти розумієш, що в тебе є хоча б ну, тижні два-три, в тебе є, щоб просто видихнути. Ти видихаєш, релаксуєш, дивишся на сайті нову колекцію, думаєш, о, це я, я, я молодець, це я, ну, я така.
Угу. Угу.
Я очікую на ось ці перші коментарі, перші замовлення, бо це для мене теж є таким поштовхом і е, підказкою, що це ж ти зробила. Ось. Але взагалі, е, зазвичай, от більшу частину того часу, який я присвячую LU, я не розумію, що я власник бренду.
Угу.
Так, ну що, на мені суперкрасива акцентна жилеточка від бренду. Позаду мене станок, який я не знаю назви, бо хто я така, щоб знати цю назву. Значить, що ми на підприємстві бренду. І зараз Настя нам покаже, розкаже все, що взагалі тут відбувається, бо вона королева цього місця. Скажи, будь ласка, мені дуже цікаво дізнатися взагалі весь процес, весь цей ланцюжок від е, початку ідеї, від зародження ідеї до її реалізації.
Це дуже-дуже такий складний процес, бо він починається з думок, закінчується вже приміркою, яку ви незабаром побачите. Спочатку я лістаю Pinterest, бо хто я така, щоб відмовити собі <laughs> у натхненні Пінтересту. Потім я передивляюсь тренди, які будуть актуальними цього сезону. Потім я дивлюсь кольорову палітру. Потім я там шерстю ютубом, дивлюсь всякі підборки. І потім вже в мене, в мене зароджуються якісь такі ідеї, які я переношу до свого планшету. Я просто довіряю своїм людям, я знаю, що вони зроблять так, як треба. І от я їм сказала, от, от бачу так, намалювала, хочу так, мені здається, тут повинна бути бавовна, а тут віскоза. <laughs> Все робимо. Потім, після того, як ми все це обговорили, в нас наступає перші зразки. Це може, може, можуть бути або зразки пряжі, як вона виглядає з тим чи іншим візерунком, або може бути вже певний виріб, або може там планочка виробу. І вони мені надсилають це поштою, або якщо в мене є можливість, я приїжджаю на виробництво, як сьогодні.
А де виробництво знаходиться у Вінниці, як і ми сьогодні, до речі.
Так, так, так. Робимо перші корективи. Ось, і вже передаємо далі на пошив остаточні зразки, які потім підуть на фотосесію.
Угу.
А вже ж після фотосесії ми ще е, обробляємо їх, готуємо до сайту, готуємо всі ці контент-плани, і вже тільки потім вони доходять до глядача. Ось.
Обалдеть.
Позаду це просто скарб. <laughs> І в нас тут є наші позиції, які вже, ну, щось з них є бестселером. Я гадаю, що усі, хто знають бренд LU, вони точно згадають хмарки.
Да, да.
Це наша візитна картка, так. І тому, якщо навіть зараз на вулиці плюс двадцять п'ять, пам'ятайте про те, що хмарки вас дуже гарно зігріють восени.
Марки вас чекають скоро.
Хмарки чекають на вас.
Скільки років бренду?
Три.
Як змінилися запити у людей з початком повномасштабного вторгнення? Що ти вважаєш, український споживач зараз шукає для себе в одязі? Ну, взагалі, з яким запитом він приходить до брендів? Чи це, а, наприклад, там, комфорт, чи це трендовість, чи це співвідношення ціна-якість?
Завжди співвідношення ціна-якість. Всі хочуть, щоб це було якісно і недорого. <laughs> Ось таку, от ось таке співвідношення вони хочуть. Потім обов'язково це вироби, які можуть тобі класно підійти на будь-який івент. І ну, третій варіант – це вже більше стилізування себе, е- якось транслювання своєї, своєї думки, своїх маніфестів. Ось отак. От. Мені здається, що люди шукають якусь віддушину, вони шукають ось цей вайб, у який вони можуть зануритись, у якому вони можуть розчинитись, захиститись, почуватись самими собі, <laughs> почуватись тими, ким вони є, і створювати свої історії.
Кого з брендів українських ти е, вважаєш, ну, прям крутими?
Угу.
Кого ти сама любиш, можливо, обираєш для себе? І кого ти вважаєш...
Я згадала. Ну, це просто бренд, який несе для мене якусь дуже енергетику такої легкодоступної жінки. По-перше, Нуга. Неймовірно крутий для мене бренд в плані якості, бо я маю їх речі, і вони досить довго носяться. Бібліотека. Бібліотеку дуже люблю, бо вона така дівоча, що я ціную, це якість, якість пошиву.
Угу.
От теж я була нещодавно у крамниці одного з брендів, не буду казати назву, вона взагалі з трьох букв і власниця відома блогерка. Коли просто вішаки, вони металеві, такі тоненькі, такі прям неприємні, з хімчистки, знаєш, коли ти забираєш одяг, примірочних не було взагалі де покласти свої речі, килимка для ніг не було.
Угу. Угу, да-да-да.
Тобто це теж про відношення і ну, там про якість, просто теж про якість.
Розкажи, будь ласка, як взагалі відбувається підготовка до зйомки в тебе?
Я активно збираю образи перед зйомкою ввечері, дивлюсь, що під що можна вдягнути, прописую собі, що там де. Шукаю це натхнення, яке потім вже наступного morning <laughs> з усілякими details and fabrics <laughs> ми переносимо вже в наш знімальний процес.
Скільки, Настя, коштує <laughs> зробити зйомку взагалі?
По-різному, але на сьогодні наша найдорожча зйомка була вісімдесят три тисячі гривень. В принципі, в середньому ми витрачаємо, ну, тисяч шістдесят-п'ятдесят.
Типу, основна сума, вона йде на оплату, звичайно, що роботи моделі, фотографа, студії, стилістів і так далі.
Так, так. Угу.
І так далі.
Угу. Я нічого не заробляю з цього.
Угу. Ну, зрозуміло.
Ну, розумієш, я тут і, асі...
Да, да.
і асистент, і попрасувати, все скласти, розкласти, але ну, мені не платять за це.
Да. Я знаю, я була з тобою.
Але хотілося б.
Я знаю, я була з тобою на зйомках, я пам'ятаю, що Настя просто робила на зйомках все. Ну, <laughs> типу, вона і просувала речі, і складала, і одягала, і стилізувала, і ще й дивилася кадри, відбирала, і поправляла модель, і це все.
Сьогодні буде те ж саме, якщо що.
Сьогодні те ж саме, да. Це один із таких етапів підготовки, коли тобі треба, типу, забукати модель якусь, особливо якщо вона живе десь не в Києві, так?
Угу, угу.
Тобто їй треба сплатити дорогу, там, проживання, мабуть.
Ну, вже, а вже ж, а вже ж, ну як, я не розумію, чесно кажучи, ось, ну, такі моменти, коли бренди намагаються якось виїхати за рахунок того, що ну, ти ж там приїдеш, ми ж тобі заплатимо за зйомку, а за таксі теж треба платити.
Угу.
М-м. Я просто за рахунок того, що також була моделлю у минулому, мені завжди в моєму бренді хотілося створити такі умови, які ось, ну, які б я хотіла для себе отримати, тому я завжди намагаюся для моделей зробити все прям. Все це такий великий етап, який проходить конект і синхронізацію між собою. Потім, якщо все вдало підібране, тоді в тебе буде крутий результат.
Угу, угу.
Угу. І давай ще подалі фоткати, щоб прям не, да, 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 щоб не дуже близько.
Ну, більше місця було. Да, окей.
Окей, все. А можна так більше порухатись теж. Угу. А давай іншою ножкою шагати вперед. Угу. О, да.
Згадаємо, точніше, ти згадаєш, ось ці найперші хвилини життя твого бренду.
Угу.
Е, яким першим був твій виріб? Що це було? Як ти його створювала, в яких умовах? Е, і про що ти думала?
Це почалось просто з того, що я пішла з нервовим зривом з роботи, де я працювала дизайнером. Я сказала, що я більше ніколи в житті не буду займатися просто одягом і, і просто, ну, що я і дизайнер, не, не буде такого, бо все, досить з мене. Якось я так поки хизувалася своєму чоловіку, кажу, дивись, з минулої роботи в мене залишилась така футболка, і дивись, яка на ній накатка. Він каже, так ми теж таку можемо робити у батька на, произ... на виробництві. Угу. Ну, може, не так сильно я і не хочу займатися тим одягом. Така, гм. Я така, ну, мама моя торгує футболками, ну, класний склад, там трикотаж, бавовна, все таке. Що я роблю? Закупаю не ці футболки, ми робимо накатки, і з'являється такий local бренд під назвою «На Луну» і потім назад, To the Moon and Back, якщо англійською. І потім якось воно так йде на одному диханні. У мене є клієнти, ми будуємо свій маленький офіс у Харкові, власноруч, там все ми робили цей ремонт, це було так дуже, ну, по-особливому. Доля так складається, що моя подруга знайомить мене з крутими, неймовірно людьми, Ельдар та Аня, власники twenty-five Union. Ми з ними знайомимося, і вони кажуть: Настя, ми хочемо робити бренд, який буде на більш таку молодіжну аудиторію, ми хочемо щось нове, щось особливе і щось незвичайне. Ми планували відкриття на двадцять п'яте лютого двадцять другого року. Ми вже все готували до відкриття. І а вже ж повномасштабна війна, вона, вона все змінила, змінила наші плани. Ми зрозуміли, що не на часі, звісно. І потім вже, ну, прям бажання створювати і бажання робити це от в такому масштабі, як зараз, воно не, взагалі мене не залишало. І вже в вересні двадцять другого року ми набрали сміливості і відкрили Лу.
Що позаду нас?
Позаду, що ви бачите перед собою? Це скарб. Це саме те, що ми можемо називати тканиною у виробі, але це пряжа. Палети з пряжею, з бобінами ниток, з яких потім в'яжуться вироби.
Це все, значить, це в нас пряжа.
Угу.
Ну, тут її реально дуже багато, я навіть не знаю. Я ніколи не бачила стільки пряжі в одному місці.
Я теж. <laughs>
Це звідки ви замовляєте, якщо не секрет, це супер.
Турція, Турція, ми з Турцією співпрацюємо. У нас був експеримент з італійською пряжею, але поки що ми відклали також це питання.
Угу. Турція найкраще підходить. Зараз я задам питання, яке, ну, болить кожному українцю, мабуть, хто взагалі обирає український бренд для себе. Питання звучить так.
Чому так дорого? Чому я маю, наприклад, купувати сукню українського бренду, хтось так думає, за три п'ятсот, або там шість, або вісім, або ще більше? Розкажи, будь ласка, на прикладі власного бренду, як формується ваша цінова політика?
Угу. Взагалі процес і етап створення виробу, який ми вже до цього обговорювали з тобою, він охоплює просто неймовірний спектр працівників, яким необхідно платити заробітну платню, амортизація техніки, обладнання, так, так.
Це обслуговування означає? Угу.
Електроенергія у нас є, оплата приміщення орендна, створення програми для розробки виробу, бо це все спочатку створює програміст в комп'ютері, він малює це все, потім вже передається це все на в'язальну машину, і вона виробляє певні частини, які потім вже збирають шві.
Угу.
Ну, далі нам його потрібно сфотографувати. Оплата роботи моделі, візажист, студія, фотограф, обробка фотографій.
Угу.
Окей, окей, ладно. Це, ну, ти сплатила. Що далі? А далі Інстаграм така річ і сайт така річ, що вони не просто е, такі сидять і чекають, коли ти зальєш фоточки о дев'ятій вечора, як раніше можна було робити, і людина піде і напише «ціна, ціна, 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 ціна». А е, зараз е, в нас дуже велика конкуренція на ринку, і якщо ще минулого року ти за звернення у Директ ти міг платити, наприклад, там три, там сім доларів, сьогодні це вже цього року там п'ятнадцять доларів, це тільки за один, да, там якась взаємодія.
Угу.
І цей вже ринок, він просто, ну, він перенасичений пропозиціями, він перенасичений товарами, і тобі потрібно робити щось не таке, як у всіх, тобі потрібно виділятися якістю, тобі потрібно приділяти увагу до того, до чого потім приділить увагу клієнт, що йому сподобається.
Да.
Тому це все потребує коштів, це все потребує часу і, відповідно, ну, ціна відповідає якості.
Угу. Мені здається, що взагалі одразу видно, коли ти заходиш там на сторінку бренду чи на сайт, одразу видно, хто прям так продумував і працював над оцією, над Д Н К, над ідеєю бренду, і хто її притримується. Яка ідея була вкладена в твій бренд? І взагалі, як формується твоє бачення красивого, модного?
В дитинстві я не мріяла бути власницею <laughs> магазину одягу, але я мріяла бути дизайнером інтер'єру. Mm. І тому саме зараз мене надихають якісь елементи інтер'єру, іноді на створення колекцій. І я прям цьому приділяю теж велику увагу. І музика мене теж надихає.
Коли стала більш дорослою жіночкою, ніколи не могла знайти у крамницях для себе саме той одяг, який буде виражати мою енергію, який буде передавати мою сутність і щось особливе, щось, що от подобається саме мені. LU – це відображення мого мислення, жінка така, яка вона є. Це бренд, який наповнює тебе зсередини для того, щоб ти випромінювалась ззовні.
Тільки що сказала, що у вас був якийсь невеличкий факап. Тобі, типу, не встигали прислати одяг на зйомки. Бо я знаю, що таке часто буває, наприклад, ну, що виробництво, ну, чи не встигає, чи щось трапляється, і тобі треба вже, наприклад, на завтра цей одяг знімати, а тобі ще його не можуть відправити, бо, ну, якісь затримки.
Так, ну... Угу, угу, угу.
І це теж великий стрес.
Так. У нас великий стрес через те, що в нас сукня, яка на вигляд виглядає взагалі така дуже простенька, але вона в'яжеться три години. Три години тільки в'яжеться одна сукня, один колір. Її ще потрібно зібрати, пошити, а в нас кольори, кольорів цієї сукні п'ять.
Угу.
А що нам робити, якщо ми не встигнемо її зв'язати? Я кажу, ну в'яжіть ті, ті кольори, які трендові, які нам зараз потрібні як основні у нашій капсулі, а потім, якщо що, будемо дознімати. І вони такі, а ну ми ж тобі відправляємо зйомку у п'ятницю. Я кажу, у яку п'ятницю? У нас зйомка в суботу. Я не можу ось так от піти на зйомку і отримати тільки з пошти ці, цю посилку і потім її вже відкривати.
Угу.
Мені потрібно бути впевненою, що все буде класно.
Ну да. Чи були якісь у тебе крінжові ситуації, пов'язані зі зйомками? Ну, чи взагалі якісь непередбачувані ситуації на зйомках?
А вже ж були. У нас була така ситуація, коли просто нас за сорок хвилин до зйомки кинула модель. <laughs> В неї ще такі гарні умови були, ну, дві п'ятсот гривень у час.
Угу. Угу.
Таких цін немає просто, якщо що.
Довоєнні ціни просто.
Так, так. Ось, і вона е, каже, все, давай планувати. Ось, ми запланували зйомку, вона мені за день до зйомки пише, а в мене ці дні я не зможу зніматись. Я така, а ми ж, може, все ж таки спробуємо. <laughs> Вона така, ну, в принципі, можемо, але мені, я не можу їхати на транспорті, ну, я дуже далеко живу, мені потрібно таксі. Ви мені, ви мені його сплатите? Я кажу, ну, окей, а вже ж сплатимо. Ну, все, думаю, окей, таксі я тобі викличу, все буде добре, супер, кайф. Вранці я ж пишу, все нормально, вона так, так, все добре, все, все окей, просто. І за сорок хвилин до зйомки вона мені пише, ну все, я, я не зможу зніматися, вибач, вибачай, може іншим разом.
Іншим разом.
Іншим разом у мене сорок хвилин просто зйомки, і мені необхідно шукати модель. Добре, що ми вже багато з ким працювали, я одразу всім почала писати, писати, багато хто був за містом, і просто ну, пощастило, що Валерія, я її обожнюю, просто одна з наших постійних моделей, моделей, і вона пішла на зустріч, вона каже, та я тільки приїхала з відпочинку, давай я зараз в залі тренуюсь.
Угу. Угу. Клас. Клас.
Я кажу, все, я тебе забираю, я їду за нею, ми все встигли, все класно вийшло, і взагалі зйомка вийшла дуже крута.
Супер. Супер. Які б ти дала поради людям, які хочуть починати свій власний бренд?
По-перше, не потрібно жаліти коштів, не потрібно жаліти своїх ресурсів, потрібно завжди вірити в те, що ти робиш, і не слухати з боку порад, бо тільки ти знаєш, як тобі краще до цього йти. Якщо ти можеш зупинитись і подумати, о, ну все, коротше, в мене не виходить, я, мабуть, це не моє, а уявляєш, мабуть, завтра в тебе вже вийшло. І це нелегка професія, це такий постійний труд.
Угу.
І ти просто повинен розуміти, для чого ти в це йдеш. Якщо в тебе тільки мета заробити гроші, це не, це не та мета, за якою потрібно йти у одяг.
Угу.
Ніколи не боятись помилок, бо помилки роблять нас сильнішими, і ніхто не ідеальний. І мені одна дівчина, вона власниця зараз дуже успішного українського бренду, вона мені сказала, ідеальне – це ворог хорошого.
Угу, да.
Не ідеальність, натуральність, ось ця вся природність, вона завжди викликає відповідні емоції від людей. Люди люблять, коли вони бачать натуральну історію. Ось, тому тільки, так, тільки, тільки ось нести в світ все живе, все класно, все від серця, від душі.
Більше живого. Я тобі дякую.
Дякую! А зараз ми йдемо.
Друзі, дякую вам за перегляд. Слідкуйте за нами, бо ми будемо знімати новий класний контент з новими цікавими героями і будемо показувати вам більше, показувати українські бренди такими, які вони є, як це все працює. Мені це дуже цікаво, нам це цікаво, і я сподіваюся, що вам це цікаво. І, коротше, до нових зустрічей. Дякую!